Якось допомагає прогодуватися пенсіонерам присадибні ділянки. У минулому році люди мали нагоду їздити на дачі безкоштовно. Такі перевезення забезпечували органи місцевої влади. Цьогоріч з фінансами проблеми. Перевізники кажуть, возити безкоштовно не будуть.
Чернигов – это единственный город, который осуществляет такие виды перевозок. Бесплатно по вторникам и четвергам. И на сегодняшний день, или вернее так обстановка сложилась, что в этом году, в 2011, в бюджете не заложена компенсация за эти перевозки.
Раніше пільгові перевезення повністю компенсувалися з державних субвенцій. Зараз ці гроші до перевізників не доходять.
Той рівень компенсації, який ми зараз вимушені в повному обсязі віддавати тролейбусному управлінню, він аж ніяк не відповідає кількості людей, які користуються. Якщо один із перевізників, скоріше всього, що підемо на конкурс, погодиться мати в 2 дні і візьме на себе відповідальність в інші дні по тарифу, а в певні дні нижче тарифу, я думаю, що ми і має для цього відповідний склад, перевізний состав, тоді ми підемо на згоду.
Ініціативна група пенсіонерів Чернігова вже збирає підписи за пільгові перевезення на дачу. Кажуть, їздять туди не з доброї волі, а щоб якось себе прогодувати, бо мізерних пенсій навіть на продукти не вистачає. Однак перевізники свою позицію не міняють. Якщо проїзд не компенсують, возитимуть тільки за гроші. Кажуть, якщо влада намагатиметься вплинути на них, вийдуть з акціями протесту.